Центр Маріуполя до ранку буде без світла і води. Центральна частина Маріуполя з вечора тридцять першого липня до ранку першого серпня залишиться без світла і води у зв'язку з проведенням ремонтних робіт, повідомляється на сайті Маріупольської міської ради. Сьогодні на екстреній нараді заступника міського голови Михайла Когута було прийнято рішення відключити електроенергію з двадцять одна нуль нуль тридцять першого липня до шість нуль нуль один серпня. Потрапляє під відключення і насосна станція, тому жителі залишаться і без води, йдеться в повідомленні. Зазначено, що без світла залишаться будинки в квадраті від проспекту Металургів до вулиці Торгової, від бульвару Шевченка до вулиці Італійської, а також селища Гавані й Слобідка. У міськраді пояснили, що співробітники ДТЕК виявили аварійний стан діючої кабельної лінії, яка живить центр Маріуполя. Було прийнято рішення відремонтувати вночі і діючу кабельну лінію і резервну, щоб надійно забезпечувати центр міста електроенергією, відзначили в міськраді. Після того, як дадуть електрику, протягом години відновлять і водопостачання, орієнтовно до сім нуль нуль, запевнили в міській раді. Нагадаємо, в чотирьох районах Донецької області було відновлено водопостачання. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.